Вітаю, друзі! Мене звати Наталя Нечаєва, я адвокат, що спеціалізується у справах з нерухомості та інтелектуальної власності. Пропоную сьогодні нам вести мову про проект закону, яким, по суті, пропонується конфіскація земель. Звучить зовсім не весело і навіть трохи страшно, але давайте розберемося виважено і усе за порядком. Отже, назва цього законопроекту звучить так. Про внесення змін до деяких законів України щодо примусового вилучення, відчуження земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, з мотивів суспільної необхідності для будівництва або реконструкції об'єктів критичної інфраструктури. Пояснювальна записка до даного законопроекту вказує на те, що ціллю прийняття його є, власне, спрощення, значне спрощення процедури вилучення та відчуження земельних ділянок з метою суспільної необхідності, будівництва та реконструкції об'єктів критичної інфраструктури першого та другого ступеня критичності. Що означають оці категорії критичності? Власне, закон про критичну інфраструктуру дає нам відповідь на це питання. Отже, перша категорія критичності – це особливо важливі об'єкти, які мають загальнодержавне значення, значний вплив на інші об'єкти критичної інфраструктури та порушення функціонування яких призведе до виникнення критичної ситуації державного значення. І друга категорія критичності – це життєво важливі об'єкти, порушення функціонування яких призведе до виникнення кризової ситуації регіонального значення. Тобто, як бачимо, вимушеним кроком є прийняття такого законопроекту. І, власне, через вторгнення Російської Федерації на територію України і завдання значної шкоди критичній інфраструктурі, значну частину її якої знищено, а іншу істотним чином пошкоджено. Думаю, кожен з вас відчув це на собі. І знаємо, що таке графіки включення і відключення електроенергії. Тому, ну, причини прийняття цього законопроекту в цілому зрозумілі. В чому ж полягає таке спрощення? Отже, законопроект пропонує здійснювати таку конфіскацію, відчуження, вилучення земельних ділянок у фізичних, юридичних осіб і також комунальної власності без рішення суду, без врахування обтяжень речових прав на земельні ділянки, без застосування такої підстави для відмови державної реєстрації речових прав, як наявність в державному реєстрі майна, що знаходиться на цих об'єктах, без врахування цільового призначення і відповідності цього цільовому призначенню містобудівній документації, як і, власне, наявність чи відсутність е, затвердженої такої містобудівної документації. Також пропонується здійснювати це без згоди самих землевласників, землекористувачів, органів управління такого об'єкта державної чи комунальної власності, без складення акту приймання передачі земельних ділянок, ну, відповідно, без будь-якого договору купівлі-продажу, Без відшкодування втрат лісогосподарського виробництва і збитків землекористувачам, без виплати грошової компенсації, увага, при вилученні земельних ділянок комунальної власності. Ну і це десь логічно для мене, тому що якщо держава вилучає для таких важливих цілей землі комунальної власності, то е, можна з оплатою в даному випадку і почекати. Але що стосується е, земельних ділянок, при, які належать е, фізичним юридичним особам у приватній власності, то стосовно таких земельних ділянок передбачається грошова компенсація. Даний законопроект передбачає, що рішення про таке відчуження примусове та вилучення земельних ділянок буде прийматися Кабінетом міністрів України. І відразу у цьому рішенні буде перелік земельних ділянок та, відповідно, розмір грошової компенсації за таке вилучення, конфіскацію цих земельних ділянок. Водночас така передбачається, що грошова компенсація буде здійснена в строк протягом одного місяця з моменту прийняття Кабінетом міністрів такого рішення і здійснюватися буде організацією державної чи комунальної власності, на яку, власне, буде покладено обов'язок чи повноваження здійснювати цю будівництво чи реконструкцію об'єкту критичної інфраструктури. Водночас це рішення Кабінету міністрів України буде таким, що буде вважатися підставою припинення права власності попередніх власників на цю земельну ділянку і підставою набуття та реєстрації права власності держави на цю земельну ділянку, або право постійного користування на тих органів, на яких буде покладено відповідні повноваження щодо реконструкції та будівництва цих об'єктів критичної інфраструктури. Погоджуюсь, якщо дивитися з юридичної точки зору, це просто ну, не спрощення, це фантастика, оскільки немає договору купівлі-продажу, немає жодних актів прийому передачі, немає згоди, немає можливості по суді звернутися в суд, оскільки такого рішення не потрібно, тобто змісту звертатися в суд про визнання цього рішення Кабінету міністрів незаконним, скасовувати його не буде мати жодного змісту, оскільки прямо передбачено, що ніхто не буде чекати такого рішення суду, така, таке вилучення буде відбуватися відразу в ті строки, які от передбачені самим рішенням. І ви знаєте, ідея відчуження та вилучення земельних ділянок для суспільних потреб є не новою. І в Земельному кодексі України були давно такі повноваження, є спеціалізований закон, який передбачає, як це відбувається. І такі випадки вже були, проводились, ми це бачили, переживали, знаємо, як воно процес, в процесі, як воно все відбувається. Ну, наприклад, у дві тисячі дванадцятому році проводився чемпіонат з футболу Євро дві тисячі дванадцять. Звичайно, щоб підготуватися до нього, містам потрібно було збудувати відповідні стадіони. Такого рівня стадіонів у нас досі не було, а для їх будівництва недалеко від відповідно міста, щоб зручно було доїздити, потрібно було виділити великі площі земельних ділянок. З мого досвіду це був перший випадок, коли я наочно мала можливість поглядати, як це все відбувається. Власне, в той час у Львові, принаймні, було дуже багато судових спорів, люди не погоджувалися, люди не хотіли передавати ці земельні ділянки, усі боялися зниження вартості цих земельних ділянок. І тому, власне, все відбулося, але через значну кількість судових спорів. Інший випадок, ми знаємо, що у нас нещодавно була така програма «Велике будівництво», де будувалася велика кількість доріг по Україні. І так само вилучалися земельні ділянки для суспільних потреб, власне, для будівництва цієї дороги. Одну таку угоду я супроводжувала, і, власне кажучи, найбільшим побоюванням людей, власників двох земельних ділянок, було те, що цю земельну ділянку невірно оцінять і, ну, я втрачу, я втрачу, тому що її оцінять півдешево. Але насправді ми зробили повторну оцінку в іншого експерта, аніж ту, яку залучила обласна державна адміністрація. І ви знаєте, насправді, ну, копійка в копійку не зійшлося, але не була істотна ця різниця і ціна була абсолютно ринкова. І, ну, маючи такий досвід, я все-таки надіюся, що боятися того, що ціна буде не ринкова і мені не заплатять за цю земельну ділянку, не вартує. Для порівняння поясню вам, як відбувалося це відчуження земельних ділянок в попередні рази. Процедура була такою. Спочатку відбувається планування. Тобто на найвищому рівні визначається цільова програма урядом, далі визначається фінансування, розроблення проекту кошторисної документації. Наступне, це приймається органом влади, в даному випадку щодо доріг це обласна державна адміністрація або ж в випадку стадіону місто, рішення розпорядження про початок процедури викупу. Далі здійснюється надіслання повідомлення про викуп власникам. Далі ведуться офіційні переговори. Справді, представники органів влади виїжджають на місця, зустрічаються з власниками цих земельних ділянок, пояснюють, чому така потреба існує, як це все буде проводитися, скільки, як будуть оцінюватися ці земельні ділянки, коли і як виплатять людям кошти, як відбудеться передача цього земельної ділянки від одного власника до органу місцевого самоврядування чи держави. І, власне, відбувалося оформлення самої угоди та відшкодування вартості. Якщо особа-власник була не згідна з цим, то вона могла звернутися в суд, і, власне, деякі люди це робили.
Що, власне, затягувало процедуру здійснення такого вилучення земельної ділянки. Все-таки відбувався судовий процес, рішення зазвичай було все-таки на сторону обласної державної адміністрації чи, чи міської ради, і, відповідно, вилучення земельної ділянки відбувалося. Але, як ви бачите, в цьому ланцюжку е, етапів є маса <laughs> нюансів, є маса можливостей зупинити цю процедуру, ну, розтягнути її на великий проміжок часу. Але оскільки Україна зараз, ну, не в тому стані, щоб чекати, усі ми хочемо, щоб наша енергетика як мінімум повернулася до того стану, в якому вона була, щоб доступ до світла в нас був цілодобово, а не у визначені години. Я думаю, що це той особливий випадок, коли влада вимушена піти на такий крок. Звичайно, є негативні аспекти, наприклад, ну, по-перше, строк, протягом якого буде діяти таке спрощення. Це є весь час воєнного часу і також десять років після припинення е, воєнного стану в Україні. Тобто на цей час ринок землі, ну, можна сказати, просто зупиниться. Ніхто не буде зацікавлений в тому, щоб продавати чи придбавати з фізичних, юридичних осіб чи бізнесу ту ділянку, оскільки насправді ніколи не буде відомо, а що ж далі з цією земельною ділянкою, наскільки, наскільки часу я її придбаваю, чи вона завтра потрібна, чи не потрібна буде е, уряду, чи визначеному йому е, ним органу. Але насправді, я думаю, не так воно страшно, як виглядає, оскільки е, не, не цікаво, очевидно, що з ціллю будівництва лінії електропередачі, е, чи, я не знаю, можливо, це будуть вітрові сонячні нові електростанції, чи ще якісь новинки, дай Боже, звичайно. Я не думаю, що цікавою буде ділянка для садівництва чи для городництва, чи та ділянка, яка є у вас для обслуговування вашого житлового будинку. Я переконана, що це все-таки будуть землі промисловості, транспорту, енергетики або такі, що максимально підходили би для такого використання. Тому зберігаємо спокій, надіємося на краще, віримо в те, що нашою країною все-таки керують не найдурніші люди, і ми усі хочемо кращого для нашої держави. І надіємося, це нам вдасться. В даному випадку я мрію про те, щоб це вдалося, і щоб спорів було якнайменше, і щоб українська енергетика стала міцною, стійкою, стабільною якнайшвидше.